Доброго ранку, дітки! Зовсім скоро новорічне свято. І я думаю, вам захочеться зробити своїми руками якісь іграшки. Ось дивіться, у мене є ось такий контейнер. Я думаю, і у вас у всіх він був з якихось ляльок. Він відчиняється. І можна зробити з нього новорічну кульку. Дивіться, я зсередини наклеїла ось ялиночки, зірочку, шишку. Можна покласти просто якісь яскраві речі, папір. І коли ви закриєте, дуже гарно, що в цих кульках є ось зразу дирочки. І можна, дивіться, зразу в нас вже одна іграшка готова. Звісно, я її вам приготувала, а ви можете якось по-іншому. Можна зробити самостійно. А ось можна, дивіться, як знову ж такий контейнер. І я проділа, дивіться, там не показала, вам покажу. Ось таку тоненьку ниточку, ось є дві дірочки, і вони легко проходить ниточка, щоб потім кулька трималася, так? Що ж я зробила? Я намалювала ескіз сніжиночок, і ви можете так зробити олівцем, намалювати і потім розфарбовуємо. Що ж ми робимо? Щоб фарба трималась на пластмасі, потрібно що зробити? Добавити кілька крапельок клею ПВА і все. І розмальовуємо гарні, давайте так, підряд сніжиночки. Дивіться, коли ми додали клей ПВА, то він, коли висохне, фарба висохне, не буде братися, і можна буде навіть там витерти іграшку від пилу. Так, дивіться, це все можна зробити вам олівцем зразу, так, щоб рівненькі були лінійки, а потім уже наносити фарбу. І буде гарно. Так, яка в нас хай буде ця сніжинка, ось така. Ви знаєте, що сніжинки всі-всі різні. Їх ні одної, коли вони сипляться з неба, ні одної немає однакової. Так, тепер далі пішли, дивіться. Так, ось, наносимо гарно. Так.
Основа одинакова, а потім ви можете вже домальовувати її більшеньку, меншу, якісь крапочки можна поставити, так? Можна, якщо не видно, ще нанести фарбу. Так, дивіться. Ну і що ми зробимо? І ось такі поставимо цяточки. Так, дивіться, в нас іще одна сніжиночка. Скільки в мене залишилось, іще одна. Так, обережно, щоб поки що фарба свіжа, щоб вона у вас не розтікалася і вас не забруднила ваші пальчики. Пам'ятайте, коли ми працюємо з клеєм ПВА, ми завжди потім гарно вимиваємо руки. Така іграшка, я думаю, вам сподобається, що вона зроблена своїми руками. І коли ви будете дивитись на ялиночку, ви завжди своїми очами будете шукати свою іграшку, так? Я знаю, це завжди подобається те, що зроблено своїми руками. Так, і давайте теж так цяточки поставимо. Так, ось, зараз я так підніму. Частинка вже зроблена, дивіться. Так, поставимо на сонечко, хай трішечки висохне. Далі в нас низ. Ну, що внизу? Внизу такого нічого і буде видно чи ні, ми зробимо, як наче сніжочок тут. Так, як наче сніжочок. Такий в мене візеруночок зробимо. О, так, гарно. Ось. Так. Ви бачите, для чого потрібен ескіз. Потім, коли ви наносите фарбу, клей, то ви вже йдете рівненько, вже видно, який у вас вимальовується малюночок такий, так? Так, ось. Ну і можна, якщо захочете, то теж такі невеличкі сніжиночки, так? Це вже. Так. Ось так є. Так. А тепер ми закриємо обережно, щоб ви побачили Готову вже роботу. Так, ось. Ось така в нас краса. Ось одна кулька, інша, дивіться, на ялиночки. І якщо ви самі таке зробите, це буде дуже гарно. Можна, якщо у вас є фольга, можна зробити ось таку ще зірочку, дивіться. І потім все це буде на ялиночки. Працюйте, жду ваших робіт.